WEAGRO – це про купівлю у потрібний момент. Де знайти кошти, щоб забезпечити все необхідне для посівної? З WEAGRO фермер може купити все необхідне у розстрочку на сто вісімдесят днів, без застави та переплат. Купуй насіння з оплатою частинами і буде врожай. WEAGRO – це про швидкість. Довідки, підписи, банки. Час летить, а посівна не чекає. Ми знаємо, як швидше. Рішення даємо за тридцять хвилин, без паперів та застав. Агророзстрочка – це швидко.
WEAGRO – це про надійність. Планувати сезонні закупівлі легше, коли знаєш, на яку суму можна розраховувати. WEAGRO надає точні дані про доступний ліміт розстрочки та співпрацює з перевіреними постачальниками. Фермер отримав погодження по сумі оплати частинами, обрав потрібний товар у надійного постачальника, і тепер він готовий до сезону. WEAGRO – це про розумне планування та надійних постачальників.